Так, а хто це з рейсу приїхав? Вже посилки від тата. Так, багажнику треба поприбирати.
Угу.
Як ти?
Нормально, виспався.
Тут дуже голосно, голосніше.
Виспався.
Виспався, <laughs> закрив очі, відкрив, виспався, так?
Я очі відкрив.
Добре. Я відвезла Поліну до своєї мами. Я сьогодні цілий день навчаюся, йду на Orange Camp до Аніти Соловей. Він починається в 10:30 і з 10:30 до 5:00 планую сьогодні інтенсивно вчитися і більше нічого не робити. У нас класна погода, можливо, вдасться навіть вчитись на вулиці. Дуже, що я дурно вчора цей балкон мила. <laughs> Можливо, сьогодні буду вчитись на балконі. Зараз гляну, зроблю собі обстановочку. Головне, щоб не шуміло дуже сильно, бо то ж толку не буде. І я завжди все конспектую, то треба ще зробити місце, де записувати. Ну, зараз глянемо. Роман приїхав додому. У нього сьогодні маленький відпочинок, завтра він далі має кудись їхати. Каже, приїхав той день, коли ти маєш плани на цілий день. Ну так, коли двоє людей при роботі, так виходить, що тяжко звести графіки разом. Поля сьогодні чилить в бабусі, вони люблять проводити час разом, а я буду чилити за навчанням. Поки в навчанні пауза, я пішла зробити собі кекс. Я його роблю переважно тоді, коли дуже хочеться солодкого. Але найкращий кекс виходить на ось такій вівсянці. Це вівсянка з цільнозернової муки чи що? Коротше, цільнозернова вівсянка, і вона є без глютену. Щодо глютену ніяких претензій не маю, але те, що вона з цільнового зерна, дуже класно. Що я беру для того, щоб зробити кекс? Я взяла 2 столові ложки самої вівсянки, перемолола її в кавомолці, одне яйце. Сюди я також буду додавати ось такий ванільний цукор з корицею. Мені його передав тато з Чехії. Не знаю, чи в нас є, ви можете просто замінити, дати і ванільний цукор, і корицю разом. Також сюди потрібно додати порошок для печива, прям дуже трошки, тому що якщо ви додаєте дуже багато, буде кислити, а нам не треба, щоб було кисло. Тому я шукаю свій порошок і добавлю прям дуже трошечки, щоб кексик мій виріс. Так, далі до того я додаю 10 грам шоколадки. У мене сьогодні буде менше, тут, напевно, 5, бачите, це половина, ну, вже все, шоколадка закінчилась. І додаю 50 грам мороженої вишні. Я це все змішую і ставлю в мікрохвильовку на 5 хвилин. Ось така жижа у вас має получитися, і далі все це діло відправляємо у мікрохвильовку. Я завжди ще це додатково накриваю. Не знаю для чого, так мені подобається. І викладаю на 5 хвилин. Текс.
Ну, 5 хвилин і ось тут максимальні оберти. Ось так виглядає обід, ось так виглядає сам кекс. Дуже смачно і трошки кави. Вийшла на балкон. Вчорашнє моє миття майже нічого не дало, тому я винесла <laughs> хідник на балкон, щоб та терасна дошка не виглядала такою страшною. Ось вам покажу, як я зробила. Зараз оберну камеру. Отак зараз буде виглядати. На сам диван я знайду інше покривало, ось такого бежевого кольору, поки застелила це, бо коти товчуться по балконі. Тут в нас все буде в вазонках, квітах. Сьогодні прийде майстер і підключить нам світло. У нас таке світло, павутинка, яке буде тягнутися, і ось це все буде засаджено вазонками. Ну, ще не зараз. Ось так. Ви не повірите, я поїхала купити покривало на балкон. В результаті купила біле покривало в спальню, купила новий хідничок в спальню, ось такий білесенький, красивесенький. Ну і звісно, що купила покривало на балкон коричневе. Все, тепер я задоволена. Субота прийшла вдало. Ще така ситуація сталася. Ходи вниз. Я сьогодні хотіла зробити запіканку. І для того, щоб зробити запіканку, купила собі таку тарілку для запікання. Бо я хотіла зробити на дві порції, суто на нас двох з Поліною. І ось ця тарілка випала мені з машини і розбилася. Випала вона з машини, тому що мама посунула речі, вона не знала, що там є тарілка. Тарілка впала між диванчиком і дверкою. І коли я відкрила дверку, щоб витягнути покривало, тарілка впала і розбилася. І мені чомусь так сумно стало, що я розревілася. <laughs> Це просто вже емоції зашкалювали. І мама принесла мені тарілки і каже, то твоє придане, я забула тобі його віддати, так що тепер тримай. Вона, напевно, побачила мій емоційний стан і вирішила принести свої. Зараз вам покажу. Що я покажу? Пусти. Ось такі тарілочки для запікання. Надіюсь, мама їх не купляла, бо якщо вона їх спеціально ще й купляла, то взагалі буде жах. Кришечка. І отака, це... Ого, яка вона маленька. Ну, вона прям... А, це друга кришка. <laughs> Трішечки, да. О, тарілочка для запікання. Отак.
Мама, тут я.
Три, так. Є середня і найбільша.
Мама, тут є.
Бачу, бачу. Ну, тут таке колюче. Отак, це середня. Отак. Опа. І така сама ще третя. Ось так. Ми з Полінкою так швидко взялись готувати запіканку, що я вам нічого не зняла. Тут ми зробили тісто з вівсянки, сиру, творога і яйця. І зараз робимо начинку до запіканки.
Але чого я ріжу, я не знаю.
Тут у нас тушиться цибулька з морквочкою, Поліночка ріже грибочки.
Але як ви не скажіть, як я так кусочка.
От, бо ти молодець, крута.
А ось, власне, і запіканочка. То вже Поля кусочок свиснула. Ось таке світло ми робимо. Воно буде повністю по колу. Просто ще нема всіх лампочок. У нас вже пізній вечір. Я дуже багато часу ще прибирала на самому балконі, складала. Дуже гарно вийшла, дуже задоволена світлом. Майстер ще прийде, мені зробить там розетку. У-ху, я зможу працювати в ноутбуці на балконі. От, і що? Я втомлена, я візьму один день паузи, так що в понеділок зранку влогу не буде. Зустрінемося з вами вже у вівторок, о 7 ранку, як завжди. Я бажаю вам мирної неділі, мирного понеділка, і нехай у вас все буде добре. Я буду вдячна за лайки та коментарі.